Добрий день, малята! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав на заняття. Це наш гість, хлопчик Петрик. Малята, як ви гадаєте, який у нього настрій? Правильно, сумний. А як на вашу думку, чому Петрик сумний? Так, тому що він брудний. Наш Петрик, діти, не знає, як бути йому охайним, і просить нас з вами допомогти йому. А ми для того, щоб розповісти Петрику, як бути охайним, вивчимо сьогодні з вами віршик. Малята, сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш Грицька Бойка «Здоровим будь». Послухайте його, будь ласка, уважно. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию і водою добре мию. Дітки, вам сподобався вірш? Дуже добре. Давайте ми зараз з вами спробуємо його пригадати за допомогою нашої мнемотаблиці. Дивіться уважно. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию і водою добре мию. Бачите, малята, як легко нам за допомогою мнемотаблиці вивчати віршик. Давайте ще раз з вами разом спробуємо його розповісти. Будьте уважні. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию і водою добре мию. Погляньте, малята, на нашого Петрика. Він послухав наш з вами віршик і став охайним і чистеньким. Ви дуже-дуже йому, малята, допомогли. Він вам дуже дякує і говорить вам до побачення.